Привіт, малята! Пропоную до вашої уваги цікаве відео «Безпечне літо». Щоб літо пройшло дуже добре, давайте ми з вами ознайомимося з правилами безпеки. Розпочинаємо. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Чому ж ми любимо так літо? Давайте ми з вами зараз подивимося. Літо – чудова пора року. Влітку безліч цікавих справ та ідей для відпочинку. Можна збирати ягоди, купатися в водоймах, грати у рухливі ігри, кататися на велосипедах, самокатах та роликах. Діти, а чи знаєте ви, як безпечно для здоров'я та життя провести літо? Ану поміркуйте та дайте відповідь. І зараз я вам більш детальніше розповім. Природа влітку дуже красива та різноманітна. З'являється безліч рослин та плодів. Але не усі рослини корисні, деякі можуть бути небезпечними. Тож слід запам'ятати. Слухаймо уважно, малята. Не варто чіпати та куштувати на смак незнайомі рослини, гриби та ягоди, оскільки вони можуть бути отруйними або спричинити опік. Влітку комахи, плазуни та тварини ведуть дуже активний спосіб життя. Деякі комахи та плазуни можуть боляче вжалити або вкусити. Слід, малята, запам'ятати, при зустрічі з комахами чи плазунами не можна торкатися їх руками чи ногами. Не слід робити різких рухів. Не можна втікати. Зберігаємо спокій, повільно відійдіть від них якомога далі. У разі укусу обов'язково зверніться до дорослих по допомогу.
Не варто дразнити та ображати тварин. Вони можуть укусити та подряпати. Укуси тварин можуть бути небезпечними для життя. Тож слід, малята, пам'ятати, у разі укусу обов'язково зверніться до дорослих по допомогу. Тому що якщо тварина безхатня чи дика, обов'язково слід звернутися до лікарні, тому що тварина може переносити важку хворобу, як сказ. Ну що ж, а ми крокуємо далі. Довге перебування на сонці може спричинити сонячний тепловий удар. При сонячному тепловому ударі у нас виникає млявість, головний біль, втрата свідомості. А що ж робити, малята? Давайте зараз ми з вами подивимося. По-перше, випити води, перейти у прохолодне місце, умитися та протерти руки і ноги прохолодною водою і попросити у дорослих про допомогу. Як уникнути теплового удару? По-перше, потрібно пити багато води. По-друге, вдягаємо панаму або кепку. І по-третє, для відпочинку та ігор обираємо місце, де є тінь. Малята, ви всі дуже активні і дуже полюбляєте цікаві ігри, але для ігор слід обирати безпечні та спеціально облаштовані місця. Це дитячі майданчики, парки, сквери. Малята, для безпечного відпочинку біля водойм варто пам'ятати декілька правил. Заходити до води можна тільки з дорослими та з їх дозволу. Перш ніж зайти до води, вдягни захисні елементи. Це може бути надувний круг. Ну що, малята, ми з вами ознайомились з дуже цікавими та важливими правилами безпеки. Літо.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце все залито, в нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечко чудові.